Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Так, друзі, хочу показати е, наші двері до цеху, якого ми побудували. От, як ми прикольно зробили їх на видвіжних роликах. Зараз. Так. Ось такі у нас дверцята, виходить. Височенні. Ось такі зручні ручки. Так. Треба тепер закрити. Тут тепленько, до речі, ось такі ролики. Прикольно. Мені подобається і зручно дуже. Хоп-хоп. І закрито. Такий утеплений цех. Так, трактор сьогодні відпочиває. Ось він. Навантажувач відпочиває. General X. Так, що я ще хотів вам показати? Хотів нагадати, що в наявності є прополочний культиватор ка пе ен. Раніше я казав ка ер ен, потім розібрався, що ка ер ен – це абревіатура російською мовою, ка пе ен – абревіатура українською мовою. Е, даний агрегат іде п'ять і шість метра. Е, транспортна ширина його два сімдесят, е, транспортна висота три п'ятнадцять. Якщо ми приберемо по крайній секції, він автоматично стає чотири і два метра, і відповідно транспортна висота його буде не три п'ятнадцять, а два сорок п'ять. Тобто все по євростандартам. Ось таке потужне кріплення на навіску. От. Тому звертайтесь, кого цікавить. Е, пишіть в коментарях, якщо цікава ціна. От. Можемо вам доставити наступного тижня вже даний агрегат. Все, всім дякую за увагу, всім пока. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.